Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова, а це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Це наша диванна аналітика про події в світі, про те, як нам, українцям, на них реагувати і чи готувати пігулки від нервів. Тому сьогодні поговоримо про те, що, мабуть, цікавить більшість з вас. Це стосується все-таки потенційного припинення війни. Це стосується потенційної зустрічі президента Трампа і Путіна в Будапешті. Чи це ще один шанс, який президент Трамп дає Путіну для того, щоб він зупинився? І чи настануть якісь наслідки, якщо Путін буде далі грати в ігру? Я кажу ні, і мені за це нічого не буде. Отже, що у нас сталося за цей багатостраждальний тиждень попередній? Була зустріч, верніше так, була анонсована, майже практично підтверджена думка президента Трампа, що він готовий надати Україні томагавки, і тут вуаля, президент Путін вирішує йому подзвонити. Від Аляски нічого не відбулося конструктивного, як то кажуть, а візи нині там. Ніякого припинення вогню Росія проти України не стартанула. І враховуючи оцю всю історію, президент Трамп говорить, а я дам Україні томагавки, а президент Путін вирішує, а тоді треба дзвонити Трампу. Причому напередодні зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським в Вашингтоні. От у всьому цьому історичному контексті ми дійшли до того, що була анонсована зустріч через пару тижнів президента Трампа і президента Путіна в Будапешті. Нагадую, це Угорщина, яка дуже в лапках до нас добре ставиться. І після того, в принципі, почалися спекуляції, маніпуляції, чи призведе це до завершення війни, як по аналогії з угодою і мирним планом Трампа із 20 пунктів за аналогією Хамас-Ізраїль. Нагадаю, що зараз, попри те, що дуже така емоційна, помпезна була історія і підписання угоди між гарантами для обох сторін, і там саміт відбувся. Зараз маємо знову проблеми, тому що, очевидно, Хамас не хоче роззброюватися. Очевидно, що намагається відтягувати цей процес як може. При цьому американська сторона недвозначно натякає, що якщо ви не будете виконувати угоду і будете її саботувати, у вас будуть дуже погані наслідки. Але зараз не про це, давайте там скіпнемо і перейдемо знову до Росія-Україна контексту. Отже, на моє знову суб'єктивне переконання, навіть за результатами Будапештського раунду навряд чи ми досягнемо сталого припинення вогню. Режим припинення вогню, як бачите, навіть в історії з Ізраїлем і Хамасом, треба, щоб його хтось моніторив, хтось гарантував. Поки що, наскільки мені відомо, на цьому тижні вже анонсована зустріч коаліції охочих. Нагадаю, там головує британський прем'єр, французький президент та канцлер Німеччини. Також є розмова про те, що як гарантувати режим припинення вогню, якщо він станеться. Тому ці паралельні треки, я не вбачаю ніякої істерики в тому, що президент Трамп ще раз зустрінеться з Путіним, ні до чого не домовиться, зроблять протокольну фоточку з явно награними виразами обличчя. Можливо, після того пролунають ще кілька декларативних заяв з боку наших американських партнерів, але так чи інакше, припинення вогню я не очікую. Як би мені цього не хотілося, але треба, знаєте, особисті хотілки відмежовувати від аналітики. Тому війна триватиме. Нагадую, дипломатичні перемовини – це не історія одного дня, це можуть бути кілька раундів, і наша три з гаком років історія тому підтверджує. Скільки би не було спроб зупинити війну, дипломатичні перемовини, вони не робляться сьогодні на завтра. Нагадаю, що також 17 жовтня, ж коли була зустріч президента Зеленського і президента Трампа в Вашингтоні, в принципі, одною з тем були і залишатимуться наші здатності, спроможності з оборони. Тобто, так чи інакше, ми продовжуємо співпрацю з нашими американськими партнерами, ми продовжуємо купляти зброю, ми продовжуємо формувати пропозиції проактивно. І в тому контексті, навіть якщо так станеться, що Путін з якогось дивного переляку буде готовий зустрітися в тристоронньому форматі, то, в принципі, українська сторона шукає завершення миру, завершення війни і встановлення миру, і ми це неодноразово наголошували, що ми до цього готові. Тому, як буде розвиватися подія, я думаю, ми з вами, от сьогодні відбулася телефонна розмова, здається, Лаврова з Рубіо в контексті підготовки цієї зустрічі в Будапешті. Буде і особиста, скоріш за все, зустріч, тому що якщо дійсно є рішення про цю зустріч в Будапешті, то є потреба, щоб технічні групи відпрацювали порядок денний цієї зустрічі. І я думаю, що вірогідність висока, що ця зустріч відбудеться, але особливих надій я на неї не покладаю. І, до речі, вам не раджу. Тому перше і основне, Росія буде продовжувати бити по нам ракетами, шахедами, тобто бережіть себе, враховуйте безпекову ситуацію. По-друге, навіть якщо буде презентований в Будапешті якийсь там план із енної кількості пунктів, не забуваємо, що на виконання цих домовленостей і цього плану потребуватиметься якийсь час. Тому так чи інакше не розслабляємося, не очікуємо, що завтра щось зміниться або там зміниться після цієї зустрічі в Будапешті. Гуртуємося, підтримуємо Збройні Сили України і Сили оборони. І так чи інакше розуміємо, що задачі Російської Федерації відносно України не змінилися. І з цим розумінням, я думаю, що ми будемо заходити і в новий рік, в тому числі, як би не хотілося стабілізації безпекової ситуації і припинення війни, але краще, знаєте, нічого не очікувати, ніж потім розчаровуватися. На цьому у мене все. З вами була Віра Константинова, це Диванна аналітика, спеціально для вас. Ставте свої питання, коментуйте, ставте вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на нас, тому що я бачу, що нас багато людей дивляться, але підписуються неохоче. Тому, будь ласка, допоможіть, посприяйте. Саме від ваших підписок, від ваших реакцій, вподобайок, не вподобайок залежить просування і цього відео, і каналу в цілому. Тому дякую вам за увагу і до нових зустрічей.